Вітаю! Часто у користувачів Хромбука виникає питання, як створити папочки так, як на робочому столі Windows. Тут так у нас не вийде. Якщо ми щось скачуємо, не то уроки, не то ще що, то, от, наприклад, я скачую, то вона у Хромбуці є така от е, вставочка «Файли» називається, так? Е, і там є декілька розділів. Це завантаження камери. Все, що ви скачете, воно завантажує у завантаження. Ось воно мене питає, я його, звичайно, зберігаю, збереглося воно. Потім нам треба, для того, щоб там була в нас папочка, нам треба перейти у цю вкладочку камер, файли, так, натиснути завантаження, і ми ось бачимо цю, це свідоцтво. Або урок ви накачали і так далі. Як же створити папку? Папку нам створюємо ми за допомогою мишки, ось нова папочка, натискаємо свідоцтво, свідоцтво. Все, Enter, папка створена. І туди оце, що ми скачали, якісь уроки і тому подібному, ми беремо і е, перед, можемо затискуючи цей файл, перетащити його сюди, як і в комп'ютері, або можна е, натиснути е, вирізати, а потім встав, вставити це. Але тут хочу зауважити наступне. Пам'яті у Хромбука дуже мало. І тому вам треба мати ще, ви так можете створювати, ви бачите, у мене тут створена папка музика, так і тому подібне. Ви можете створювати дуже багато папок, так, а потім вам тоді система покаже, як воно там у вас стосовно пам'яті. Я ж роблю наступне, я ці папочки створюю, якщо мені дозволяє пам'ять, а ні, я тоді їх просто перед, треба, щоб була ще яка-то е, джерело пам'яті. У мене сі ді, здається, на тридцять чи на скільки там гектарів, е, можна подивитися. Е, так, е, і я беру ці папочки і от сюди отак перетягую. Перетягнув, все. Тобто воно не перетягується, воно копірується. Таким чином, вон, бачите, написано скопійовано, скопійовано. Я тоді беру е, звідси і все Удаляю, видаляю в кошик. А тут я відкриваю, і от у мене всі ці папочки, які тут були, от свідоцтво один, свідоцтво два і так далі. Я ці папочки тоді беру і відкриваю те, що мені треба, завантажую його, що тут робити мені треба, надіслати, видалити, далі і тому подібне, копіювати, відправити, наприклад, там в галереї, надіслати і тому подібне. Тут уже роботу виконуєте в залежності від того, що вам потрібно. Все.